Близько опівдня біля зупинки громадського транспорту у центрі Полтави лише маршрутки. Тролейбуси у місті не працюють у період від 10 до 16 години.
Дуже незручно. Я вважаю, що це неправильно. Зараз всі вони стоять, тролейбуси, а для людей це велика незручність, тим більш така холодина на вулиці. На жаль, зараз ужасне положення з електротранспортом, і не тільки, навіть з кольцевими маршрутками. Зараз я чекаю 40 хвилин, на Леваду жодного автобуса немає.
Від 11 січня електротранспорт може працювати увесь день без перерви. Це рішення ухвалила Рада оборони області, повідомляв у своєму Telegram-каналі начальник ОВА Дмитро Лунін.
Із 11 січня електротранспорт у Полтаві та Кременчуці працюватиме за графіком, без розривів, але за умови, якщо ліміт споживання, який щоденно надає для області «Укренерго», становитиме понад 450 МВт, і якщо він не буде зменшений протягом доби. Лише в такому разі тролейбуси курсуватимуть цими містами без перерв.
Я знала і я надіялася, що сьогодні вони вже їздять, а їх немає. Звісно, краще, якщо вони будуть їздити цілий день.
У Кременчуці від 11 січня електротранспорт буде працювати за новим графіком упродовж кожного дня. Про це Суспільному розповів голова громади Віталій Малецький. А в обласному центрі безперервний режим роботи тролейбусів поки запровадити не можуть, однак над цим працюють, повідомив Суспільному начальник підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. За його словами, для зміни розкладу руху потрібно залучити більше працівників, а отже, слід перебудувати графік роботи людей. Крім того, необхідно розрахувати, як утримувати певні ліміти щодо електроенергії.
Я їжджу зранку і в обід, або зранку і вечором. Мене влаштовує. Графік роботи тролейбусів супер. Маршрутки частіше, але тролейбус мені краще, <laughs> тому що я пенсіонер і там безкоштовно.
Не можна так. Таке ж людям треба їхати. І от зараз мені треба їхати як? Тільки маршруткою. За маршрутку треба 10 гривень. Ну, воєнний стан, то може треба так. Я думаю, як вважають нужним, так хай і зроблять.
Нагадаю, через російські обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури запровадили обмеження на користування електрикою. Через це від кінця жовтня тролейбуси в обласному центрі працюють із перервою. Зранку від 5 до 10 години, а ввечері від 16:00 і приблизно до 20. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.